Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Що має статися, щоб російський диктатор Путін погодився на 30-денне безумовне припинення вогню? І чи дійсно Дональд Трамп уже остаточно повернувся до євроатлантичної родинки, як ми говоримо? Розбираємося просто зараз. Мене звати Ірина Узлова. Традиційно зі мною і з нами з усіма Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, безмежно рада бачити. Вітаю! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Приїхали всі, Стармер тут, Макрон тут, Туск тут, Мерц тут, Дональд Трамп на телефоні. Сказали 30 днів, припинення вогню, 12 травня, ультиматум Путіну. Не погодишся, будуть нам поставки зброї і все інше. Давайте почуємо, що сказав президент України Володимир Зеленський за підсумками зустрічі лідерів коаліції охочих в українській столиці, і повернемось коментувати.
Найголовніший результат – це абсолютно чітка об'єднана позиція щодо наступного. Ми домовилися, що з понеділка, 12 травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним. Припинення вогню має тримати 30 днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. Протягом цього часу робота буде зосереджена на визначенні безпекових, політичних, гуманітарних основ миру.
Реакція з Кремля млява, недостатня і фактично ніяка. Тільки Дмитро Пєсков сказав, що не треба лякати нас санкціями, ми і так до них звикли. Путін тим часом продовжує зустрічатися з якимись лідерами В'єтнаму. Ну, нічого якось не коментують. Пане Тарасе, чого нам варто очікувати до 12 травня?
Ну, хто так ставить ультиматуми Путіну? Це спочатку, якби Мерц привіз Таурус і йому влупили, наприклад, одразу ж продемонстрували, чи щось важке. Ну, тоді це для росіян на ультиматум. А так це, знаєте, лякалки на них не працюють. І тут ви, відповідаючи на перше запитання, що повинно статися, щоб це 30-денне перемир'я одразу ж настало. Ну, по-перше, Путін здохнути повинен. Це його війна.
Так, це база.
Тому що ми повинні це чітко розуміти. Тим більше Пєсков повторив ті вимоги, які сказав Путін. Одна з вимог – це припинення військової допомоги Україні. І тому, ну, його не лякали. Так росіянам і взагалі ні з ким не можна розмовляти. Конкретні дії їх тільки можуть кудись просунути. Хоча, знов-таки, Ми повинні розуміти, що чому я не вірю в це, що це так буде просто, тому що для Путіна це явна поразка. Це перше. Друге, явна поразка зовнішньополітична, це в автократичних країнах зазвичай тягне за собою втрату влади і втрату життя. Далі, позиція Китаю. Китай, судячи з усього, поки все влаштовує. Кнопка там знаходиться, вони там за 24 години можуть припинити постачання зброї з Північної Кореї, це вони можуть робити, це проконтролювати, ну і натиснути на Росію. А все інше воно таке для них. Тим більше Путін же завтра, його поведінка така показує, що він ніколи не показує, що він здається під зовнішнім тиском, щоб не бути слабаком. А тут явний зовнішній тиск, причому не підкріплений нічим. Якби там, наприклад, сьогодні там томагавки, наприклад, були ввечері американські, це була б заявка на щось, це важіль тиску. А все інше, я не думаю, що це справить якесь враження, тим більше, знов-таки, Путін, якщо уважно подивитися, він не відходить не від яких своїх вимог. Це є, щоб Україна покинула Херсонську, Запорізьку області, Донецьку область, відмовилась від НАТО, далі припинення допомоги, припинення мобілізації, ну і так далі, і так далі. На що, до речі, ЄС давно вже сказав, як американці, що цього не буде. Ну, так що в дійсності в тупіку знаходяться.
Я казала те саме, так думаю цілий день, що були би Тауруси, були би томагавки, були би, бо що вони сказали, ми дамо більше зброї Україні, та санкції десь там фігурувало. Ну, як на мене, це теж дуже м'яко. Втім, бачимо, що видання «Шпігель», наприклад, повідомляло, що Мерц вирішив засекретити поставки зброї Україні і Тауруси, може, зокрема. Але поки воно долетить, 12 травня теж не трапиться. Тобто ми резюмуємо, що допоки не буде ця мова сили продемонстрована ракетами і західними, і нашими, про що ми говоримо з програми в програму, то Кремль буде далі, ну, після 0 годин 10 травня поновлювати свій геноцид українського народу, так?
Ну, вони не бачать, вони ж слова, вони ж бачать тільки слова, а не дії. Всі ці красиві слова, тиск і так далі. Це тільки так. Ну, а далі це тільки тут перемовниками може бути виключно українська армія і удари по території Росії. І знову-таки ми повинні розуміти, що може прискорити закінчення війни, виключно виробництво нашої зброї. Тому що ви повинні розуміти, що за великим рахунком, ну, Заходу і так все влаштовує те, що відбувається в Україні. Україна б'ється, стікає кров'ю, ну, вони там потроху щось допомагають, щось обіцяють, а кожен вирішує свої проблеми за рахунок України, на тлі України в тому числі. А далі нам же цікаво в першу чергу закінчення війни. А закінчення війни Бажана перемогою з результатом кордону 91-го року, то це виключно наша компетенція, це виключно наше виробництво нашої зброї, щоб нам ніхто не говорив, куди стріляти, як стріляти і так далі. Ну, наприклад, важелем тиску на Путіна буде блокада портів Новоросійська. Вся. Ну, тобто і цивільні суда туди не заходять. Оце дуже боляче для росіян буде, дуже боляче. Тому що через Новоросійськ іде велика логістика, наприклад, на Африку, нафта експортується, зерно вивозиться, в тому числі українське, і так далі. А так, поки тут слід чекати, поки тільки нафта впаде настільки, для того, щоб, ну, росіяни просто вже всім стало очевидно, що тріщить економіка.
Але все одно я бачу, що окрім Піскова і санкцій, млявої реакції, наприклад, Діма Медведєв 53 стакана за вечір каже, що оці всі ініціативи і мирні плани може Європа, європейська спільнота, і, очевидно, Трамп засунути в свої пангендерні зади. Цитую, перепрошую, ось. Ну це все одно значить, що їм хоча б неприємно. Ну не просто ж так зібралися всі ці поважні особистості сьогодні в українській столиці, пане Тарасе.
Ні, ну тут правда, їм не дуже приємно, що виявляється, що перемовини, ну, американці, правда, вже швидко зрозуміли, що перемовини росіян з американцями, воно не має ніякого сенсу. А тут підключається Європа, на Європу вони, у них окрема історія, так вони намагалися таку продати історію, давайте разом роздягати, разом з американцями роздягати Європу, тобто погрожувати їй і так далі. Але у Європи є Україна, яка не дає такої можливості. І тому американці починають задкувати, підключають європейців, Туреччину і в тому числі і Китай. Тому що я думаю, що вони вже, ну, публічно визнають, що не виходить у них не про що домовитися з росіянами. Так, вони дали можливість Путіну зі збереженням обличчя вийти з цієї війни.
Він не вийшов.
Але Путін з тим не скористався і не збирається це робити.
Так.
Як я вам сказав, з яких причин. Ще ж причина яка? Ну, дивіться, наступне, окрім особистих, це його фізична смерть. Путін дуже любить себе, він там династію хоче заснувати, за прикладом Кім Чен Ина. Далі, а що робити, наприклад, якщо зупиняється війна, там 700 тисяч людей повертаються з фронту, так, а вони ж багато чого. Ну, для них є розуміння, що їх зупинили, що вони перемагали, так, і не дали добити. А хто винуватий буде? Винуватий буде Путін. А це означає, що потрібно починати нову війну. Ну, не може зупинитися так просто військова економіка Росії, тим більше на тлі падіння ціни на нафту.
Це означає, що треба починати якусь нову війну. Тут три точки, які найбільш ймовірні, це Казахстан, це Грузія, Вірменія, для того, щоб зробити пряме сполучення з Іраном, ну і частина країн НАТО, скоріш за все, Естонія, наприклад. І це, до речі, може бути одна з вимог Китаю на подальшу підтримку, тому що Китаю цікаво теж показати недієздатність НАТО, показати, що Сполучені Штати не тримають свого слова, а потім в Азії будуть розповідати, а з ким ви взагалі спілкуєтеся. З американцями, ну дивіться, вони кинули навіть свій альянс, якому 80 років, і не спроможний нічого зробити. Ви проти кого тут виступаєте в Азії? Ну і багато чого іншого. Тому тут, ну теоретично я не виключаю, що він зараз буде, звичайно, тягнути бика за хвіст, розповідати, що він дуже хоче, буде нові умови висувати. Може, теоретично на пару днів навіть зупинить, потім обстріли будуть продовжуватись, а потім звинуватить Україну. Ну, тобто цю шарманку ми вже проходили. А позиція така грізні заяви його взагалі не лякають. Постачання, наприклад, ракет додаткових, там F-16, ще F-35, наприклад, там Україні, з конкретними чи боєприпасами, які дадуть можливість довбати по території Росії. І на тлі цього, на тлі ударів, це буде створювати відповідне враження на нього, тоді це буде працювати. А так воно, ну, навряд чи воно буде якось працювати.
Пане Тарасе, а що, Трамп уже закінчив війну між Індією і Пакистаном?
Ну, він сказав, ми ж не можемо йому не вірити.
<laughs> Та, певно, що. Але насправді, ну навіть якщо там не прям 1001% його заслуги, м'яко кажучи, та, ви бачите, що ця лінія протистояння зараз градус напруги знизився там та чи надовго, і що стало все-таки направду ключовим чинником? Ядерність цих держав, розуміння, що на що їм це робити, вони і так, це ж все вже було. Чи що?
Ну, давайте так. В дійсності там, ну, багато інтересів в Індії, Пакистану збігається. Тому що, ну, Пакистан, якщо раніше він більше орієнтувався на Сполучені Штати Америки, зараз більше на Китай. Ну, це така проксі-війна, я думаю, щоб не дати можливість, ну, з боку Китаю вже, для того, щоб не дати можливість створити альтернативу Китаю на території Індії, там виробництво перенести, інший шлях з Азії торгівельний і так далі. І тому, ну, американцям треба щось демонструвати в дійсності в цьому випадку. А чи вийде у них це зробити, ну, поки що велике питання.
Угу. Цікаво дуже буде за цим теж спостерігати, як не крути. А Росії було б вигідно, якби там була війна, Індія в неї, може би, більше зброї купила.
Ну, звичайно, що вигідно. Будь-який додатковий конфлікт – це вигідно Росії, тому що відвертає увагу, що воно є, ну і далі теж торгувати своїм впливом, що ми там можемо щось порішати, тут порішати. Ну, це для них, звичайно, було б великим плюсом. Але, ну, у будь-якому разі, знову-таки, час все рівно працює тут на Україну, тут питання тільки в цьому. Тут питання, знову-таки, ціна на нафту, тут головне. Якщо і далі буде розвертатися конфлікт і не буде можливості, наприклад, ну, розвиватися економіки, то це світова рецесія почнеться. Ну, точніше, вона вже почалася, і далі вона буде тільки збільшуватись.
Президент України Володимир Зеленський, як пише Axios, посилаючись на два джерела, заявив Дональду Трампу під час 15-хвилинної розмови 10 травня, всюди по 15 хвилин говорять з Трампом в Ватикані, Трамп 15 хвилин, так і називаємо, значить, розмови 10 травня сказав, що Україна готова на прямі переговори з Російською Федерацією, ну, в разі відмови Путіна припинити вогонь. Але я от не знаю, а на якому це може бути рівні представництва? Це треба скасовувати рішення РНБО від осені 22-го року, там 4 жовтня, так здається, вже затверджене Зеленським. Тобто ми ж не ведемо прямі переговори з Росією. Як це можливо можна реалізувати?
Ну, це все поки що такі фантастичні ідеї, які невідомо як будуть реалізовуватись.
Угу.
Ну, формулу завжди можна знайти, там тільки було б, знаєте, бажання. Ну, як сьогодні, наприклад, Зеленський заперечив цю чудову ідею, що повинна бути створена 30-кілометрова демілітаризована зона.
Що це так?
Ну, він правильно сказав, що ми з Херсона повинні йти. Ну, правильно, ну, те, що обговорювалося, не пропонувалось. Ну, такі, ну, фантастичні ідеї поки що продовжують лунати з різних боків, які не підтверджуються практикою. Так і тут, чи будуть прямі перемовини? Ну, я, чесно кажучи, ну, перемовини про що? Ну, добре, ну, зустрілися, а про що там буде перемовини? А Путін знову буде розказувати, що вас немає і скорочуйте армію.
Ну, так.
Ну, він те саме буде говорити, що і до цього говорив, наприклад, американцям. Ну, я вважаю, що це така не дуже правильна історія, не дуже приємна, тому що це пастка може бути для України, то щоб нас не злило, знаєте. Тобто американці скажуть, ну все, ми тут пішли, і ми нас вже тут немає, так? І щоб там, ми ж не знаємо, що там в голові у європейців, там різні можуть бути варіанти. І тому в даному випадку я тут, ну знов таки, про що розмова? Ну, Путін буде вимагати зняття санкцій, наприклад, щоб зняла Європа. А Європа скаже ні. Ну, про що знов таки розмова? Як я вам сказав, що розмова можлива, ну, для нас би простір, якесь вікно можливості відкрило, якби от станом на, от зараз яка котра година, 18:18, так, от станом на а вже 19, на 18:19, 30 секунд Путін здох.
Угу. 15, так.
Тоді відкривається вікно можливості, тому що по-іншому, ну, це особиста його війна. Тобто тоді б це люфт російським елітам дав би, там можна було все списати на Путіна, оголосити його ворогом народу. Ну, як завжди буває в Росії, раптом всі прозрівають, що ніхто нікого не любив, і, в принципі, вони завжди були проти Путіна. Для того, щоб, ну, знаходити якусь виделку для перемовин. В чому проблема? Тому що, ну, Путін же особисто заявив багато позицій, які ну, не може спростувати хтось з російської еліти. Як я вам сказав, що Україна повинна покинути там Запоріжжя, Херсон і Донецьку область, тому що вони там щось намалювали в своїй конституції, припинити допомогу, припинити мобілізацію. І я впевнений, що далі відкриваєте теж скорочення армії і всю іншу туфту, яку вони будуть просувати. Тобто, ну добре, ну зустрінуться, ну що, оце почути, і воно ж нікуди рухатись не буде.
Да, не поїде від слова зовсім. Я не знаю, оці еліти, звісно, які чекають смерті Путіна, вони би могли вже діяти, чесно кажучи. І через того Кірюшу Дмитрієва, наприклад, підговорити його. Чому такі варіанти ніхто не розглядає?
Ну, давайте так. Ну, Дмитрієв, це, ну, було намагання, знову таки, це йшло в контексті. Ну, росіяни хотіли затягнути американців в якісь там розмови. Таке, ну, давайте тут говорити про глобальне відновлення стосунків, а Україну десь там пересунемо, як у них часто було. Але, ну, тепер воно не потрібно, тим більше, ну, що вони можуть? Виявилося, що нема що запропонувати американцям. Ну що, ну, Арктику ту запропонувати. Ну, хто за таких цін на нафту взагалі туди буде лізти? Це раз. По-друге, навіщо, що американські компанії, я не думаю, що там черга стоїть після того, як у Екзона забрали активи в цьому в Арктиці. Або коли Дмитрієв починав, я десь бачив у його інтерв'ю, починав пропонувати свій дохлий Роскосмос американцям. Ну, навіщо їм той Роскосмос? Ілон Маск давно вже перегнав Роскосмос ще років так 5 тому, і вони взагалі їм не потрібні в такому вигляді. І, ну, в принципі, і далі знову-таки все впирається все рівно в Європу, тому що росіяни ж хочуть зняття санкцій саме з Європи, тут головне. І знову тут скрізь конфлікт інтересів. А що в Європу вони хочуть продавати? Нафту, газ. А в Європу вже сидять американці, які їм і так добре, що вони продають нафту та газ. І тому в цьому проєкті немає, ну, чітких, тобто вони вимагають від Трампа, що Трамп не міг їм віддати. Ну ніяк. Як і у Трампа немає того, що віддати.
Тут, значить, Пєсков, про що ви вже згадали, коли казав, що в них є условия прекращения огня, щоб це нам, значить, не постачали допомогу. Влучно зауважив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, що Пєсков, чогось виставляючи цей ультиматум, забув сказати, що вони купують більшу кількість своїх артилерійських боєприпасів, та й не лише в КНДР. КНДР. І живу силу беруть. Правда, потім якось нею зневажають на параді, але тим не менше. Водночас Кім Чен Ин каже, ну ми ж допомагаємо, Штати атакують Росію. У нас екзистенційна мета відправляти своїх пухляшів, бойових рабів на фронт російсько-український, значить. А дійсно, а що ж Пєсков забув? І Кім Чен Ин, який після такої не надто поваги, що його війська не долучили до парадних розрахунків, каже, й далі, очевидно, буде підтримувати Росію.
Ні, ну вони ж підписали договір. Так, це офіційно. Ну, давайте так. КНДР – це Китай. Ну, за мовчазною згоди Китаю це відбувається. Тут однозначно, там тільки Китай тримає все це на пульсі, тому що Китай може припинити продаж зброї в будь-який момент, якщо сильно захоче.
Але Китай, я ще сьогодні, до речі, щодо Китаю чула від Павла Латушка, російського опозиційного політика. За його спостереженнями, що він побачив в Росії, Китай буцімто втомився вже від російсько-української війни і може все-таки якось тиснути на Путіна, щоб той закруглявся. Чому пан Латушко це пояснює? Бо Китай хоче торгувати і з Європою, і зі Штатами, а Путін цим заважає. Це має місце бути?
Ну, дивіться так. Я думаю, що теоретично один з сценаріїв може бути, один із сценаріїв може бути. Тому що Китаю дуже потрібна Європа, тому що якщо Європа буде підтримувати в торгівлі з війною, ну, в торгівельній війни США, то це, звичайно, проблема. Чи хотіли вони, наприклад, зупинити в такому варіанті, як є, коли створюється кривава рана на тлі на тілі Європи, і вони продають тут свої миротворчі послуги? Ну так хотіли, тим більше це було створений прецедент, який вони могли реалізовуватись в інших країнах. Тобто теоретично такі сценарії можуть бути. Але питання в тому, я ж говорю, якщо він реально втомилися, вони б за 24 години припинили це. Вони можуть це зробити. Припинити нафту купувати, газ купувати, закрити, перекрити КНДР, вони це можуть зробити. Але поки що я не бачу, що їх щось не влаштовує. Тим більше ви ж повинні розуміти, там одна тонкощ яка. Китай же не хоче, щоб оця російська армія от такому потенціалу не створювала загрозу самого Китаю або хоча б нейтралітет зберігала. Це теж неприйнятна ситуація для Китаю. І тому я думаю, що вони на даному етапі з задоволенням будуть спостерігати, як він буде виснажуватись.
Ну так, я теж, ми з вами говорили і вже упродовж цього тижня, що дійсно немає ніяких підстав, щоб Китаю щось заважало. Китай себе нормально почуває. І дякую водночас Росії за Те, що вона позицію одного Китаю визнає, в тій статті, яку ми з вами трохи і, як ви казали, що ж тільки не напишеш, якщо тобі півкраїни віддають на блюдечці просто таки. Водночас по економічних, да, результатах зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна, так, ну, Сила Сибіру 2 ми обговорили, ні, знову Немощ Сибіру 2, а от питання Арктики. Тут іще може бути все-таки торги Російської Федерації зі Сполученими Штатами Америки, чи вони вже із Китаєм розписали це на двох, без третього гравця?
Ну, давайте так. Я впевнений, що там щось ще було підписано, що Росія, ну точно не Сі Цзіньпін не приїжджав на 4 дні в Росію, щоб цих на парад подивитися, як там на конях люди їздять. Я думаю, що у нього було взагалі питання, що тут що досі на конях люди їздять там, да? І хто це такі, які цікаві персонажі тут їздять, так? У них там дрони вже літають, там 22 століття, а тут ще на конях люди їздять. І не матрьошок, і не Кремль дивитися. Він вже давно там вже обдивився, мабуть, вже прицінився давно, і йому вже це, мабуть, не цікаво. Ну, звичайно, що щось те, що росіяни повинні віддавати в обмін на те, щоб продовжувалась підтримка. Ну, наприклад, щоб війна продовжувалась. Ну, якщо що буде, якщо ми будемо далі у вас газ закуповувати нам? Що ви там ще нам віддасте, і, ну, і так далі, і так далі. Тому я, ну, поки, чи могли обговорювати Арктику, ну, теоретично могли обговорювати Арктику. Ось, і там, тому що Китай же рветься в Арктику, він же себе скромно називає приарктичною країною. Хоча до Арктики їм там що пиляти і пиляти, і китайці, до речі, взагалі не дуже люблять жити не в теплому кліматі, але коли партія скаже, звичайно, що комсомол ответить єсть. І треба буде йти в Арктику, так? І чи могло там щось обговоритися? А це ми побачимо. Це ми побачимо по діях, що буде рухатись далі. Це там поява китайських компаній, наприклад, там в Арктиці, в інших містах. Може в Калінінграді з'явитися, до речі, я цього не виключаю.
Ого.
І так далі. Тому що таке. Тому тут таке твердження, що Китай зацікавлений, ну дивіться, знов-таки, давайте по фактах дивитися. Коли він не зацікавлений, він просто бере це, припиняє. А у нього є інструментарій, на відміну від Європи та американців. Ну, для того, ну, американці можуть, звичайно, постачати зброю стільки, скільки потрібно, для того, щоб добити Росію. Але для цього потрібен час. А у Китаю є всі інструментарії, щоб це зробити тут і зараз.
Про що домовляться і чи домовляться взагалі Штати і Китай в Женеві, в Швейцарії щодо тарифної політики?
Не домовляться.
Ну, дивіться, це ж Китай — це інвестиційний вибір. Тобто я як продовжую наполягати і думаю, що все рівно йде все до війни Китаю та США. Тому що Китай вже переходить на нову якість, і США може просто його не наздогнати, а потім вже буде пізно пити боржомі. Тому США відчайдушно хитають Китай різними способами, для того, щоб може спробувати його хитнути, так? І ну, щоб там дестабілізацію якусь там організувати, тому що там теж з економікою не все так гаразд. Ми не знаємо реально, що відбувається в Китаї. Багато економістів не знає, що відбувається в Китаї реально, те, що він там якісь цифри малює по своєму зростанню і що там реально відбувається, ну це дві різні речі в дійсності. І тому, ну що значить, там у нас десь теж пишуть, десь я бачив, ну от Китай вигравав, таке мене ще дивує на симпатії деяких наших ЗМІ і деяких людей у нас до Китаю. Через те, що їм естетично не подобається Трамп, вони готові, ну, <laughs> симпатизувати країні, яка підтримує Росію у цій війні. Ну, маразм, звичайно. Дивіться, коли там говорили, ну от Китай там скоротить мита, там, да, там за 40% може бути 50. Так це 50 до яких ще мит? До тих, які Трамп спочатку запровадив ще там в 17-му році, потім Байден додав, це ще 20%. Якщо буде ще 50, це все рівно 70 мита. <laughs> Ну, тобто, ну, там вони на всіх парах ідуть до зіткнення. Ну, це, дивіться, це логіка розвитку економіки, капіталістичної економіки, тому що вона так завжди жила. Коли один гегемон не може втримати перевагу, а інший більш бадьорий і борзий намагається його посунути. Ну, так почалася Перша світова війна. Ось, і зараз всі передумови Першої світової війни, вони, в принципі, ну, всі ознаки ми можемо бачити. Ось, і тому, ну, не буде там такого, знаєте, цілування в ясна. Ні, звичайно, на папері всі будуть говорити, що вони хочуть дружити і сильно хочуть мира і так далі. Але те, що вони йдуть, ну, на зіткнення, і яке вже може бути в середньостроковій перспективі, я навіть песимістично навіть бачив сценарій, що навіть цієї осінню може бути зіткнення, наприклад, по Філіппінах. То американці туди тягнуть дуже багато зброї зараз і так далі. Тому тут така ситуація, не так все просто, як видається.
І дякую вам, пане Тарасе, що ви ці непрості процеси нам роз'яснюєте. Ми побачимося вже з понеділка. Дякую вам за цей тиждень, за всі наші інтерв'ю, розмови і ваші фахові аргументи. До наступного тижня. Бережіть себе.
Дякую.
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 Тарас Загородній, політтехнолог, завжди з ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви також завжди з нами, що вас так багато, ви такі активні. Нам дуже приємно, що ви корисні для вашого усвідомлення того, що відбувається в Україні та світі. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube 24, залишайте свої лайки, коментарі і приходьте до нас з понеділка на різних платформах і ZAXID.NET, і YouTube 24. Всюди ми з вами побачимось і переможемо.